Сьогодні 15 жовтня, субота. У хвилині тиші постараюся зосередитися, щоб могти уважніше слухати. Та краще почути євангельське слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Той час прийшов Ісус у Копернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу, і дивувалося Його науці, бо його слово було повне власті. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, він закричав сильним голосом Ой, що нам і тобі, Ісусе Назарянине! Прийшов єси погубити нас? Я знаю, хто ти. Ти святий Божий. Ісус погрозив йому, кажучи Мовчи і вийди з нього. І кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали що це за мова? Що він з владою і силою велить нечистим духом, і вони виходять. Люди дивувалися Ісусовому навчанню, бо його слово було повне власті, що саме викликало їхнє здивування. Здається, в тогочасній юдейській традиції, як зрештою, і в багатьох інших релігійних традиціях, хорошим тоном для вчителя чи проповідника вважалося говорити. Не від себе лише, але спираючись на загальновизнані традиційні авторитети, такий-то казав, що, як кажуть святі Отці, одного разу вчитель, подібні формулювання ми зустрічаємо і в юдаїзмі, і в різних гілках християнства, і в буддизмі тощо. Отже, людям властиво підсилювати свої слова, наголошуючи свій зв'язок з попередніми представниками власної релігійної традиції. Виглядає, що Ісус, будучи Божим Сином, а не лише представником певної релігійної школи, говорив у дещо інакший спосіб, не посилався на попередні авторитети, але навчав просто від себе. Нагірна проповідь нам показує, що часом він навіть вступав свого роду полеміку з юдейською традицією, ви чули, що було сказано. А я кажу вам: Звичайно, Христос не заперечував попереднього Божого Откровення, та навіть більше того, Він його сповнював, проте, спосіб його навчання був інакший, більш прямий та авторитетний. Саме це і викликало неабияке здивування в людей. Зрозуміла, що не кожен, хто щось говорить від себе з великою впевненістю та з претензією на авторитет заслуговує на увагу, може бути просто не самокритична людина, а може бути й шарлатан з добре поставленими ораторськими здібностями, навряд чи до таких варто прислухатися. Але Ісус Христос є інакшим, Його Слово не лише навчає, але й стілює хвороби і визволяє людину від впливу злих духів. Сьогодні стаємо свідками одного з численних вигнань бісів, які здійснював Ісус. Отже, Його Слова є дійсно мовою влади і сили. Чи хочу і я дозволити, щоб Боже Слово явило свою силу і в моєму житті? В той час прийшов Ісус у Копернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу, і дивувалося Його науці, бо його слово було повне власті. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, він закричав сильним голосом Ой, що нам і тобі, Ісусе Назарянине! Прийшов єси погубити нас? Я знаю, хто ти. Ти святий Божий. Ісус погрозив йому, кажучи Мовчи і вийди з нього. І кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали що це за мова? Що він з владою і силою велить нечистим духом, і вони виходять. Господи Ісусе Христе, яви Твою владу і силу в моєму житті. Нехай Твоє Слово мене визволяє від усілякого зла, стілює та навчає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.